Друзі, вітаю! Сьогодні у мене для вас чудова новина. Оновилась українська локалізація для Mount & Blade Bannerlord. На мене вийшли хлопці, які її зробили, та спитали моє враження. Я швиденько подивився, бо не було багато часу, і мушу визнати, що вони просто молодці. Тому, коли ви будете її встановлювати, не забувайте подякувати їм за це. Бо якщо вам здається, що робити українську локалізацію або любу локалізацію на ігри це просто, то ні. Так от, я обіцяв одному своєму підписнику показати, як встановити локалізацію на Steam-версію Mount & Blade Bannerlord. І саме настав час це зробити. Переходимо на сторінку Mount & Blade у Steam. Далі обираємо центр спільноти. Це зробити насправді дуже-дуже просто, але для того, щоб вам було простіше, якщо ви ніколи це не робили, то ось вам швиденька інструкція. Далі, майстерня, коли ви вже перейшли, так? Майстерня, і тут шукаємо за словами Bannerlord українською version 1.2.9. Тицяємо пошук, ось воно знайшло. Оця версія, оця, це застаріла, це та, з якою проходив я. Тут тільки частково перекладено. Тому обирайте оцю, оце нова, бачите, Bannerlord українською 1.2.9. Обираємо її, переходимо відповідно на її сторінку. І отут у вас буде кніпочка «Підписатися», а я вже, як ви бачите, підписаний, бо я її вже перевіряв, дивився, казав хлопцям своє враження про неї. Тому тицяйте кнопочку «Підписатися» і все, нічого більше вам робити не потрібно. Якщо ви уважно почитаєте отут опис, то тут сказано, що початкова та кінцева заставки не перекладені. Але якщо ви хочете, то Welcome to Nexus, і там нам треба буде додати ще два файлики. Я цим не запарювався, але якщо ви хочете перекладені заставки в грі, то йдіть на Nexus. Я не буду цього зараз показувати, тільки Steam-версія. Все, що вам потрібно було зробити, ви вже зробили. Але є ще дуже важлива річ. Єдине, що вам ще треба буде зробити, це, будь ласка, напишіть хлопцям коментар вдячності. На цьому все. Більш нічого робити не потрібно. Далі ми йдемо у Mount & Blade Bannerlord, запускаємо гру. І отут обираємо вкладинку Mods. Отут буде лист усіх ваших модів. Бачите, в мене є стара версія, яку я вже відключив, і нова, яку я включив. Вона, здається, навіть була автоматично вже увімкнена, але просто перевірте, що вона тут є. Все, більш нічого не потрібно. Воно додається сюди автоматично. Тобто, якщо ви підписалися там у Steam, то тут вона з'явиться автоматично. Нічого більше робити не потрібно, окрім як перевірити, що отут вона увімкнена. Все. Далі ми просто граємо в гру.
Давайте я завантажу щось зі свого старого, наприклад, обираємо збереження і оцей автосейв. Завантажити. Ну, бачите, інтерфейс і був перекладений, але от коли я намагаюся завантажити свої старі сейви, так, а воно мене попереджає, що ці моди були видалені з гри. Bannerlord українською. Це той самий застарілий мод, з яким я проходив гру. А ці моди нові в грі. Bannerlord українською version 1.2.9. Ви хочете завантажити збережену гру з іншими модами? Так, я хочу, звісно, хочу. А що ж я ще? Для чого я ще сюди потрапив? Що круто, що, звісно, нічого не ламається, нічого поганого не стається. Ось і все. Сейв завантажений. Тепер, як швиденько перевірити? Як пам'ятаєте, коли я проходив гру, от всі ці перки, вони були не перекладені, так? Зараз все перекладено, це дуже круто, дуже зручно, це одна з головних частин гри. І тому, хто хотів грати українською, це могло заважати, якщо у вас не дуже з англійською. Але зараз це вже не проблема. Бачите? Круто. Якщо ви помітили якісь помилки або щось у вас виникають питання до перекладу, то хлопці будуть підтримувати його, вони просять надавати їм інформацію. Якщо у вас є якісь зауваження, то кажіть їм, вони будуть виправляти, вони будуть гру і переклад підтримувати. Так, і ще одразу, що дуже теж зручно, це закони. Це закони, перекладені закони, всі закони вони важливі, як ви знаєте, і їх зрозуміти англійською було доволі тяжко деякому. А зараз все, воно працює, воно круто. Скоріш за все, перекладені ще частини квестів, які були не перекладені, але я цього не перевіряв, бо це треба довго грати, в мене не було вже часу. От, тому welcome, встановлюєте і насолоджуєтесь. Але не забувайте подякувати хлопцям, які це зробили. Це дуже круто, і вони дуже молодці. А вам приємної гри та побачимось. Всім па-па!